В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. п'ятнадцятого червня набрав чинності роз... розроблений Міністерством культури та інформаційної політики так званий антипушкінський закон. Подробиці його будемо обговорювати з моїм гостем в студії Сергій Гуцалюк, керівник Південного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Я вас вітаю, Сергію. Дякую, що ви тут. Одразу скажу вам і нашим глядачам, що ще буде включення адвоката громадської організації «Veterans Hub Odesa» Артема Карташова. Будемо чути більше по законодавчій базі, що з реєстрами цих пам'яток культурної спадщини. І так, як вказує сам, саме Міністерство культури та інформполітики, що головна мета цього антипушкінського закону – створення правових підстав для вилучення з держреєстру нерухомих пам'яток України об'єктів культурної спадщини, які є символом російської імперської і радянської тоталітарної політики та ідеології. Чому важливо саме на цьому етапі сьогодні прийняти і затвердити зміни в законодавстві по цих рішеннях?
Так, по-перше, доброго дня. Дякую за запрошення. Слава Богу, що видалась така можливість бути у вас.
Це точно.
Да. Вона не часто буває на нинішній момент. Чому це важливо? Бо оці так звані закон, верніше, в суспільстві більше знають, що прийнято Верховною Радою закон про деколонізацію або там дерусифікацію. Хоча це не, ніякий не один закон, це низка змін, які внесені до вже існуючих законів, які регулюють ці всі от моменти. І оцей, який, і взагалі-то в більшості знають той закон, ті закони, ті зміни, які вступлять у силу двадцять сьомого липня. А оцей, який вступив п'ятнадцятого червня, це закон, який, завдяки якому і подальша реалізація цих всіх процесів має відбуватися. Тобто законодавець наш все чітко роз, розклав, щоб воно одне за одним йшло, щоб не було ніяких незаконних дій, щоб потім хтось там не, нас не звинувачував на міжнародному рівні в тому, що ми там діяли якось непослідовно, самі суперечили собі. Тому це все і, і прийняло, прийнято було, і він регулює саме оці всі моменти, пов'язані з е, тим, що ви тільки що оголосили.
Я знаю, що Інститут нацпам'яті долучається до створення цих держреєстрів, тобто і з вашою допомогою, з вашими консультаціями, з вами консультуються для того, аби ви сказали своє слово «треба, не треба», Є, є значимість культурної спадщини або ні, то наскільки важливо для тих пам'яток бути або не бути в реєстрі, тому що це така фіксація, так, воно, якщо зафіксовано, то і присутнє, а якщо немає або вилучене, то значить, що є питання.
Так. Е, діло в тому, що е, представники нашого інституту, взагалі наше керівництво, воно входить е, от в цю раду е, при Міністерстві інформаційної політики, яка надає оці всі рекомендації.
Угу.
Я вам е, перед ефіром там деякі ці всі рекомендації, вони давно вже на нашому сайті є, і там чітко розписаний алгоритм дій, взагалі, якщо такі от пам'ятки є, як з ними себе поводити, лишати, не лишати, яким чином не лишати, прибирати з публічного простору, простору. І ці всі рекомендації, ну, вони вже діють, і вже багато, багато органів місцевого самоврядування такі дії вже навіть і не, не чекаючи закону, вже це зробили на своєму місцевому рівні. Це має, бо це, що зараз вступив в силу п'ятнадцятого числа червня, це стосується пам'яток державного значення. Не місцевого значення, а державного значення. Тому, але визначати конкретно по кожному об'єкту такому буде, буде експертна рада.
Угу.
Експертна рада зараз буде ще створена при Міністерстві культури, ще одна експертна рада. Туди будуть входити і фахівці Міністерства інформаційної політики і культури, представники нашого Українського інституту національної пам'яті, а також залучені фахівці, історики, філ, філософи, ну, люди з таким бекграундом загальноукраїнським, навіть би так, так сказав, які фахові в цьому питанні.
Давайте
Зокрема, навіть від, від Одеси теж планується, буде якась одна е, особа, яка буде входити в цю...
з інституту, так?
Ні, не від інституту, взагалі від, від, науков...
Взагалі.
від одної з одеських наукових установ наших, від одного з наших е, на, е, університетів е, планується, що буде людина, як, яка має імідж такої незаангажованої, такої, знаєте, поміркованої, щоб, щоб це все не було теж ніяких питань. І, і, і саме вони будуть визначати це.
Давайте по... Так. Давайте почуємо нашого спікера, який долучається онлайн, Артем Карташов, адвокат громадської організації «Veterans Hub Odesa». Артеме, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Дякую вам, доброго дня вам, доброго дня, Сергій.
Так, я прошу режисера звук в студію теж дати для того, щоб і Сергій чув. Так, Артеме, ось Верховна Рада внесла зміни в закон про охорону культурної спадщини щодо реєстрації об'єктів культурної спадщини. Про які зміни можна говорити?
Та доброго дня ще раз вам, доброго дня, Сергію, що мене почули <laughs> всі. Щодо змін, значить, в принципі, основна зміна – це те, що основ... окремою підставою для незанесення в реєстр пам'ятки або її виключення – це є віднесення пам'ятки до е, такої, яка підпадає під дію закону про деколонізацію або закону про декомунізацію. Тобто раніше зміни, раніше, скажімо так, законодавство передбачало виключний перелік підстав, коли пам'ятку можна виключити з реєстру або її не включати. І ну, це, скажімо так, трохи гальмувало цей процес, тому що давало простір для маніпуляцій, простір для того, щоб затягнути це питання. Наразі от цим законом, в принципі, це питання вирішено і процедуру таким чином спрощено. А якщо говорити глобально, то е, більше, е, більш, скажімо так, ефективним або більш розлогим, або більш зрозумілим законом є закон про деколонізацію. А цей закон просто його доповнює таким чином, що надає можливість органам культурної спадщини вирішувати питання про виключення з реєстру швидше і керуючись виключно підставами, наприклад, посиланням на закон про декомунізацію чи деколонізацію, не, е, не вирішуючи питання про те, там, чи втратила пам'ятка цінність і так далі. Тобто це займало дуже багато часу, це вимагало більшої кількості паперу, вивчати культурну цінність, там, стан. Це було дуже марудною справою. Наразі, в принципі, цим законом визначено, що тепер достатньо посилання на закон, наприклад, про деколонізацію, і після цього е, експертна рада може вирішити, і орган культурної спадщини прийняти рішення, наприклад, про перенесення пам'ятки до музею. А вже в музеї, коли її будуть приймати, то відповідні е, з нею всі процедури будуть проводити. Чи вона там ціла, не ціла, наскільки рівень зносу її, рівень її мистецької важливості, в якому, скажімо так, як вона буде експонуватися, чи вона просто буде зберігатись в музеї. Це вже питання, які будуть вирішувати після того, як пам'ятка прибрана з публічного простору. І не втрачається цей час на, на оці бюрократичні моменти, називаємо їх так.
Так, Артеме, я ще хочу уточнити по статті п'ятнадцять один. Зачитаю, як це звучить: особливості вилучення з реєстру об'єктів, які є символікою комуністичного тоталітарного режиму або символікою російської імперської політики, надання згоди на демонтаж, вилучення окремих елементів об'єкта, які є символікою комуністичного тоталітарного режиму або символікою російської імперської політики. Як це буде на практиці реалізовуватись? Це приймає рішення центральна влада і спускається на місце, місцева влада вже демонтує, переносить. Розкажіть нам процес, як це, як цей механізм буде здійснюватись?
Наразі, якщо це пам'ятка національного значення, наприклад, в Одесі це є пам'ятники Пушкіну і Воронцову, то рішення буде приймати центральна влада, виконувати буде ті, у кого ця пам'ятка на балансі. Ну, наскільки я пам'ятаю, Це може робити департамент культурної спадщини місцевої, ну, Одеської державної адміністрації обласної. Е, вот. Але він чекає, очевидно, рішення центру. Так? Якщо говорити про місцеві, то, відповідно, е, місцевий орган культурної спадщини приймає таке рішення, так, і виконує, знову ж таки, той, у кого на балансі. Деякі пам'ятки перебувають на балансі місцевих рад, деякі перебувають на балансі якихось комунальних установ. Тому хто якби балансоутримувач, хто за нею е, зобов'язаний доглядати, був, коли вона була пам'яткою, то той і виконує це рішення. Так? Тому, в принципі, наразі е, добре це тим, що е, більшість пам'яток, вони знаходяться все-таки на балансі держави. І, наприклад, не потрібно буде чекати рішень місцевої влади. Наприклад, в Одесі ми бачимо відвертий саботаж е, процесу деколонізації, незважаючи на суспільний запит, незважаючи е, на, на ситуацію, на абсурдність взагалі перебування на території Одеси низки пам'яток, місцева влада просто ігнорує цю необхідність, намагається затягнути, заговорити це питання, перевертає доску, висловлює якісь абсурдні тези, е, скажімо, починає дискусію, якої не має бути. І завдяки, в принципі, цьому закону, в тому числі, насправді, держава в особі адміністрації місцевих, в особі установ певних, вона може самостійно ці питання вирішувати, тобто отримувати рішення там Центральної ради про вилучення з реєстру, наприклад, пам'ятки національного значення, і сама може виконати таке рішення, демонтувати такий пам'ятник, не чекати сесію, не чекати, поки всі депутати між собою домовляться, що виключає, в принципі, політизацію такого процесу. Тому що ми бачимо, що деякі, наприклад, одеський міський голова просто грає в політику, намагається собі заробити якихось балів е- на темі, яка, ну, є, скажімо, болючою для більшості населення, як на мене. Тому це просто передається в руки держави, і держава вже без політизації цього процесу, без е- політичних свар може це просто вирішити, реалізувати свою функцію, так? А місцева влада, якщо вже ми говоримо про місцеву владу, то, наприклад, закон про деколонізацію певні процеси покладає і на місцеву владу, так? Без цього, цього не уникнути. Але, от, наприклад, питання пам'яток – це набагато е- легше тепер це питання вирішити. Не треба брати колективні органи, скажімо так, багато разів, які би могли це питання саботувати. Не, не вистачало б голосів, ще чогось. Зараз це набагато легше, завдяки в тому числі цьому закону.
Артеме, ще одне питання наостанок уточнення щодо статті п'ятнадцять один пункт чотири. Там написано наступне, що про залишення в реєстрі об'єкта, що становить виняткову мистецьку цінність. Що мається на увазі?
Ну, дивіться, наприклад, якщо ми говоримо про мистецьку цінність, от е, пам'ятник Катерині другій, Пам'ятаєте, що це був новоділ, але в його структурі були фігури, які залишились, були музейними експонатами. Так? Ну, наприклад, ці фігури залишаються пам'ятками музейними, зберігаються в музеї. Е, вот. Тобто вони прибираються з публічного простору, але залишаються в реєстрі пам'яток, так, щоб в музеї їх належно зберігали. Такий приклад вам може бути. Так? Тобто пам'ятка публічного простору прибирається, як така, яка, скажімо так, підпадає під дію закону про деколонізацію чи декомунізацію. Але вона залишається пам'яткою в музеї, відповідні умови зберігання для неї створюються, так? Неможливість пошкодження і так далі. Для чого ця норма була, в принципі, встановлена? Щоб, якщо ми говоримо про якісь е, е, пам'ятки, там, якісь твори монументального мистецтва, які мають цінність, дійсно, то для того, щоб з, момент, з місця, де вони стояли, до музею, вони доїхали, скажімо так, і перебували під охороною, їх просто залишають в реєстрі. Але з публічного простору вони все одно в будь-якому випадку вилучаються.
Ми почули вас. Дуже дякую, що знайшли час, долучились і пояснили нам і глядачам. Артем Карташов був з нами на прямому зв'язку. Дякую. От, Сергію, мене цікавить таке питання. Вилучення з публічного простору, але перенесення в музей, наприклад, як мистецької цінності таких пам'ятників, це крок е, правильний? Це такий собі середній шлях, так? Чи, чи не треба цього робити? Чи треба? Нам, яка ваша думка?
Ну, згідно <clears throat> з цих норм, з цих всіх законів, да, яких ми маємо зробити, це, це якраз шлях цивілізований.
По закону так.
І багато країн європейських, саме позбуваючись цих всіх імперських якихось, імперського минулого, вони ці, ці кроки і робили. Я, зокрема, говорю про наших, скажімо, ближніх європейських сусідів, тих же ж поляків. От я завжди в приклад приводив, наприклад, такий, що в Варшаві було побудовано в дев'ятнадцятому столітті, в кінці дев'ятнадцятого століття, великий православний собор Олександра Невський, і це було символом панування Російської імперії над, над Польщею, над польським царством, над польським народом.
Угу.
І після відновлення Польщею своєї державності, польським народом своєї державності, на початку двадцятого століття він до цеглини був розібраний як символ е, саме гноблення і поневолення. Хоча він якусь цінність, звичайно, культурну представляв, бо він зроблений був в тому стилі, який тоді був, ну, такий, вважався най, ну, найсучаснішим, і більше таких і не робили, по великому <laughs> рахунку. Але поляки це зробили. Так само ви мені покажіть якісь пам'ятки, пов'язані з османським пануванням на території нинішньої Болгарії. Їх теж нема.
Так само ці процеси, вони трошки по-іншому і в часі були розтягнуті, відбувалися, але його, його немає, цього всього. В музеях є, звичайно, в музеях є якісь там зразки оцих от різних пам'яток. У нас в музеях, наприклад, є нацистські нагороди, так? Ну, це десь можна порівняти одне з другим, бо, бо вони теж мають якусь цінність історичну. Бо це е, артефакти тих, того періоду, тих часів, зброя нацистської, наприклад, там Німеччини, зброя, наприклад, ми е, часів е, панування тут османів, наприклад, є це все, все, все знаходиться в музейному просторі, але не в публічному, однозначно. Тому а, хто буде визначати, якщо от вже от Артем правильно, правильно говорив, все, от дійсно ця експертна рада буде визначати, вони будуть визначати, що є тим, е, яка пам'ятка є символом сучасної фактично агресії. І це і імперської, як монархічної цієї політики колонізаційної, так і ну, нинішньої російської і більшовицької. Це от такий потрійний, знаєш, такий змій з трьома головами, які оця, оця, фактично ці всі наративи, це по великому рахунку гуманітарна агресія і окупація, яка не, не лишала нас взагалі.
Угу.
Зараз ми зіткнулися з прямою окупацією на частині території, з прямою війною, а вона ніколи нікуди не дівалася, вона так і була. Чому так воно болісно це все відбувається? Бо багатьом нашим громадянам це в мізках було просто вмонтовано, це все діло. Ми, у нас було, знаєте, якесь роздвоєння в, в людях, в, в багатьох. І до сих пір воно лишається.
Простір, в якому ми проживали з цими символами фактично постійно.
Так. Так.
І це сприймається як нормальність, так?
Символи правлять світом. Як не, не кажи, це воно так є. І не, не дарма у всіх релігіях, всіх віруваннях, у всіх якихось великих течіях є якісь, якась своя символіка, розумієте? Це не просто так.
Скажіть, а як це впливає на суспільство, коли люди, наприклад, бачать пам'ятник у себе біля будинку, так, пам'ятник Катерини, це площа, там багато будинків з квартирами, так, і в багатьох вікна туди виходили, і для них це було нормально. А, а чи коли це в музеї, наприклад, і ти розумієш, це музей, це пам'ятка, це вже щось у минулому. Тобто це є таке розділення, ось ми маємо це відрізати?
Ну, якщо брати по Катерині Другій, то ця пам'ятка, яка стояла до недавнього часу, вона ніякої культурної цінності не, не являє собою.
Угу.
Фігури, які навколо неї були, той е, новозробленого цього е, новоробу, як то кажуть, вони являють культурну цінність. Мало того, вони в свій час навіть були незаконно вилучені з музейного простору і поставлені на вулиці. По великому рахунку. І це була одна з підстав, чому гроші е, потрібно було витрачати на охорону. Е, охороняли фактично чотири ті фігури, до яких ніяких е, претензій тоді громадськість не мала. І громадськість, і взагалі противники встановлення на той момент Катерини Другої. Якщо говорити про ті пам'ятки, які являють собою культурну цінність, наприклад, пам'ятник Пушкіну, Він дійсно являє культурну цінність, він в реєстрі знаходиться. І він, коли буде переміщення, цей процес відбудеться в будь-якому разі. Бо е, вся творчість е, Пушкіна, вона проаналізована е, ще раніше, не тільки зараз. І там дуже багато моментів, де він себе показує таким, знаєте, шовіністом е, російським. Е, там його висловлювання відносно польського народу, відносно черкесів, кримців, кримських татар, як ми їх називаємо, хоча їх сама назва киримли, їх так правильно називати, бо кримці – це українська. Це відносно України, відносно українців, відносно наших якихось наративів. Давно все це проаналізовано, що в нього, в нього ці всі висловлювання. І коли виривають з загального контексту те, що він в Одесі, перебуваючи там в декілька там куплетів зробив про Одесу, ну не куплетів, <laughs> віршів склав в цьому Євгенії Онєгіні своєму. Але, ну вибачайте, давайте аналізувати все. Гітлер теж малював картини, як говорили, що він не паршиво їх малював. Ну, розумієте, але ну, тут, звичайно, різні порівняння можуть бути, але що вони наробили нам? І е, от е, ще на початку війни, в чотирнадцятому році, мене дуже вразив цей портрет Тараса Шевченка, який був розстріляний там на Донеччині. Ось зовсім нещодавно на звільненій території Запорізької області. Ваша колега, до речі, Олена Ротарі, вона пост зробила, там, де розстріляний так само портрет Шевченка. Я ніколи не, не чув, не бачив. Я часто перебуваю в різних підрозділах, щоб хтось з наших бійців собі дозволяв там розстрілювати портрети російських письменників якихось. Не було такого. Навіть в голову нікому такого не приходило.
А от скажіть, скільки таких от пам'яток, які потребують вилучення з реєстру у вашій зоні відповідальності? В нашій зоні відповідальності Південного регіону?
Ну, дивіться, це в Миколаєві є такі пам'ятки, в Херсоні є такі пам'ятки.
В Одесі скільки?
В Одесі, як мінімум, це пам'ятник Пушкіну. Це, да.
Який зараз огорожений, так, і він чекає своєї черги, правильно розумію?
Це той, що на вулиці просто стоїть. І той, що стоїть біля міської, міської ради, плюс Олександрівська колона.
Так, той, що на вулиці. Угу. Так, до речі.
Тим більше там, знаєте, там накручено на тій колоні так само, як колись на цьому пам'ятнику Катерині Другій. Там є частина історична якась, а є частина, яка вже сучасна, яка за часів правління Костусєва там була поставлена, яка теж ніякої цінності не, не має. Ну, в Одесі, ну, це нічого дивного нема, бо е, воно використовувалось саме тодішньою російською пропагандою, та й нинішньою, як ідеологічне історичне обґрунтування прав на цю територію. І е, що, на їхню думку, заперечує взагалі е, ну, перебування цієї території в, в Україні, що вони говорять про цю Новоросію. Хоча часи, на які вони спираються, там про Новоросію навіть не йшлося, говорилося про так званий грецький проєкт або проєкт Нової Греції, яку за часів Катерини Другої було придумано, ну, тими тодішніми ідеологами і практиками розбудови Російської імперії. Я, зокрема, говорю про Потьомкіна, та ж сама Катерина, е, інші там ці е, із того двору. Вони, тому і перейменування були назв вже існуючих міст, населених пунктів, давалися їм українські назви і, наприклад, назви османські або нагайські змінювались на нібито грецькі назви. Ну, у нас Овідіополь яскравий приклад для цього є. Він відомий за часів Великого князівства Литовського під назвою Чорний Грот.
Угу.
Потім він відомий під назвою Аджидер або Аджидере. Це вже за османських часів, це нагайська назва по великому рахунку. Ну і Овідіополь. І навіть придумали легенду, що там Овідій жив. Хоча Овідій там ніколи не був, але пам'ятник Овідію стоїть. Ну це нонсенс взагалі історично, це із тих же самих міфів, що... Я вам більше скажу, якби в Акермані нашому, Білгороді-Дністровському сучасному, не зберіглась фортеця, то теж би говорили, що він заснований там в кінці вісімнадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого, бо <laughs> так воно вийшло. Бо в Овідіополі фортеця не зберіглась, наприклад, вона була земляна. Десь Хаджибейська фортеця до сих пір, або Коцюбі, Коцюбіївське городище, до сих пір його шукають. Ви знаєте, пан Андрій Красножон, він займається цими пошуками. Тому тут оця імперська штука, я завжди говорив, що, ну, не тільки я, це взагалі в науковому середовищі обговорювали. От е, існувало багато різних імперій, ну, зокрема, османи, захопивши Стамбул, е, Константинополь, назвали його Стамбулом, але ніхто із них до сих пір, в них немає взагалі навіть думки про це, що говорити про заснування Стамбула з моменту захоплення османами Константинополя. Британська імперія, заволодівши Індією, підкоривши Індію, ніхто з них ніколи не говорив і не говорить про те, що вони заснували Делі, Мадрас там або інші якісь великі міста тодішні. Ну, а єдина, хто в цьому практикується, це Російська імперія. Практикувалася, верніше. Ну і обґрунтування це ідеологічне зараз собі взяли на... і використовують як зброю саме історичне минуле і мову. Це саме це використовує Російська Федерація сучасна. Бо навіть в боротьбі за свої права Сполучені Штати Америки, народ Сполучених Штатів, вони не стикалися з, з, з такою проблемою. Вони боролися проти англійської монархії, але монархи англійські не використовували англійську мову як зброю. А тут, тут ми от, от такі от дуже, дуже такі нові явища.
Сергій,
Хоча вони не нові, вони вже декілька століть існують, але в інших прикладах інших імперій такого не було.
Сергію, то давайте підсумуємо. Ми зараз говоримо про вилучення з держреєстру, ми говоримо про демонтаж, перенесення в музеї, але зберігання, тобто пам'ять навіть про імперське, важлива?
Так. Звичайно.
Чому?
Ми, ми для того, щоб ми могли розуміти наше існування в цьому світі взагалі. Як, як проводилась політика оцієї русифікації, уніфікації під загальний імперський якийсь цей стандарт.
І як тривала боротьба за це, за збереження своєї самобутності і за е, здобуття державності. Обов'язково це треба зберігати. Те, що являє пам'ять, е, собою культурну цінність. Бо, наприклад, той же пам'ятник е, Пушкіну, який стоїть біля міської, е, адмі, е, біля міської ради, так, він має культурну цінність.
І він не закритий, здається, так?
А?
Не закритий.
Ні, він не закритий. Закритий тільки той, який встановили саме в той період, коли тут був ренесанс оцього руського міра, по великому рахунку, в Одесі. Тоді там дуже багато навіть була тінь Пушкіна, але там оці російські суперпатріоти кричали: для чого ви зробили тінь Пушкіна, не можна навіть на тінь Пушкіна наступати. Ну, там були, зокрема, це Антон Давідченко, пам'ятаєте?
Угу.
Це він був один з тих, е, хто більше всього на, на цю тему там верещав, е, використовуючи різні ресурси інформаційні. Е, потрібно це все зберігати. Я ж для прикладу вам сказав, що у нас є пам'ятки е, часів Другої світової війни, часів там інших якихось е, катаклізмів великих міжнародних. В музеях вони зберігаються, наприклад, ну, в той же нашій краєзнавчій зайдіть, там є часів там російсько-японської війни артефакти, Першої світової війни артефакти є, там і зброя, і все інше, і нагороди, все це є. Але зараз те, що використовує Російська е, Федерація в агресії проти нас, е, ті символи ідеологічні і культурні, це є зброя. І вона має бути прибрана з публічного простору. І якщо вона являє собою цінність, перенесена до музейного, і в музеях має бути відповідна е, інформація стосовно цих пам'яток. Коли, чого вони були поставлені, чому вони так використовувались, і чому вони стали, врешті-решт, зброєю і опинилися тут, е, в музеях. От і все.
Я вам дуже вдячна за те, що завітали. Дякую за відповіді. Сергій Гуцалюк був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.